Перший сніг. Якою буде погода на Буковині цими вихідними?
За прогнозами синоптиків, на Буковині очікується похолодання вже цими вихідними. 18 та 19 листопада випаде перший сніг. Перші прояви зими буковинці побачать цієї суботи та неділі.
Пройдуть дощі, які перейдуть в мокрий сніг та сніг. Найбільш інтенсивні опади ми очікуємо в центральних та гірських районах області. І вранці та вдень це вже будуть значні опади. А в Чернівцях все-таки залягатиме сніг, але він буде дуже швидко танути, тому що земля ще на сьогодні досить тепла.
Тетяна Негадайлова прогнозує температуру повітря на території області від 0 до 4 градусів тепла.
Фон загальний протягом наступного тижня це буде 0-3 градуси тепла, а от у вівторок прогріватиметься до 5-8. Це буде найтепліший день на цьому тижні. Характер такий мінливий, який характерний для передзим'я. Ну, а на кінець наступного тижня ми очікуємо черговий вихід циклону.
Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.